Сьогодні тема нашого уроку така: як організми пристосувалися до життя у водному і ґрунтовому середовищах. Назви відомі тобі водойми з прісною і солоною водою. Вибери з переліку назви тварин, які живуть у водоймах: муха, кит, щука, дощовий черв'як, кріт, карась. Що у них спільного? Водне середовище життя – це різноманітні водойми планети: річки, озера, ставки, джерела, моря й океани. У цьому середовищі добові й сезонні коливання температури не такі значні, як у наземно-повітряному. Кисень і світло розподілені нерівномірно, їхня кількість зменшується з глибиною. Рослини по-різному пристосовуються до існування у водному середовищі. У напівзанурених у воду латаття білого і глечиків жовтих продихи розташовані на верхньому боці листка. Зелені й червоні водорості повністю занурені у воду. Кисень, вуглекислий газ та інші життєво необхідні речовини водорості вбирають всією поверхнею тіла. Для рослин водного середовища вода служить опорою, тому поміж водних рослин немає дерев з міцним стовбуром. Натомість багато рослин із гнучким тілом. Їх ти можеш бачити в акваріумі. У водному середовищі живуть різноманітні тварини. Це і восьминіг звичайний, і дельфіни, і камбала, коренерот або медуза, бобер, рак, видра річкова, біла акула, болотна черепаха та багато-багато інших. За допомогою зябер риби й раки дихають киснем, що міститься у воді. А от кити й дельфіни мають легені і дихають атмосферним повітрям. Тому вони час від часу піднімаються на поверхню водойми та вдихають повітря.
Рибам, китам і дельфінам рухатись у товщі води допомагають розвинені м'язи, плавники і хвіст, обтічна форма тіла. У камбали, яка веде придонний спосіб життя, тіло сплющене. Водоплавним птахам – бобру, видрі, жабі – плавати допомагають кінцівки із плавальними перетинками. Риби невеликих розмірів часто плавають косяками. Тоді хижаки нападають на них рідше, ніж на поодиноких особин. Завдання один. Склади запитання, що стосуються одного мешканця водного середовища, використовуючи слова як, де, коли, чому, яке значення. Постав їх однокласницям чи однокласникам. Китова акула – найбільша риба на планеті. Тварині таких розмірів необхідна велика кількість поживних речовин. Китова акула харчується дрібними водними організмами, наприклад, рачками, маленькими рибками. Корм отримує фільтруванням води, яку пропускає крізь майже десять тисяч дрібненьких зубів. Тож ця тварина не є небезпечною для людини. Давайте проведемо STEM-дослідження. Тема «Досліджуємо мешканців водного середовища». Тобі знадобляться довідкові видання про рослини і тварин водного середовища, доступ до інтернету. Виконанню завдання сприятимуть власні спостереження за тваринами водного середовища. Завдання. Дізнайся про пристосування до життя у водному середовищі двох рослин і двох тварин за власним вибором. Послідовність виконання досліджень. Перше. Добери інформацію про пристосування досліджувальних організмів до водного середовища життя. Інформація має стосуватись живлення, дихання, руху, захисту від ворогів. Друге. Оформи дібрану інформацію у вигляді таблиці чи презентації. Третє. Запиши, які організми було досліджено та що вдалося дізнатися про їхнє пристосування до життя у водному середовищі.
Ґрунтове середовище життя утворене верхнім родючим шаром суходолу, що називається ґрунтом. Порівняно з повітряно-наземним і водним середовищами, воно найщільніше. Тваринам рухатися в ньому важче, ніж у повітрі, воді, по землі. На відміну від наземно-повітряного середовища, у ґрунтовому майже немає світла й мало кисню. Натомість більше вологи і менші коливання температури в різні пори року. Ґрунтове середовище населене різноманітними тваринами. Зазвичай вони мають невеликі розміри, компактне тіло. Це здебільшого безхребетні тварини, комахи й черви. Трапляються і хребетні, як от кріт і сліпак. Час від часу вони піднімаються на поверхню ґрунту, щоб забезпечити себе киснем. Пригадай, що дощовий черв'як дихає поверхнею тіла. Йому вистачає кисню, що міститься в ґрунті. Тварини мають різні пристосування до руху в щільному ґрунтовому середовищі життя. Наприклад, дощовий черв'як просувається між частинками ґрунту завдяки гнучкому тілу. Воно вкрите ледь помітними щетинками, якими тварина чіпляється за часточки ґрунту під час руху. Кріт риє ходи передніми кінцівками, які мають форму лопаток і оснащені міцними кігтями. Подібну будову мають риючі кінцівки комахи вовчка, за допомогою яких вона швидко заривається у ґрунт, прокладає в ньому довгі ходи. Для руху в ґрунті сліпак риє ходи, вигризаючи ґрунт великими передніми зубами. Пристосуванням дощового черв'яка до зміни вологості і температури ґрунту є заглиблення в нього на один або півтора метри. На такій глибині тварині достатньо вологи й тепла. Існують тварини, які можуть жити у двох середовищах. Наприклад, колорадський жук зимує в ґрунті, а літо проводить у наземно-повітряному середовищі. Завдання два. Перелічи особливості ґрунтового середовища. Завдання третє. У крота та сліпака недорозвинені очі. Як ти вважаєш, що допомагає цим тваринам орієнтуватися в середовищі життя?
Проведемо ще одне STEM-дослідження. Тема «Досліджуємо мешканців ґрунтового середовища». Тобі знадобляться довідкові видання про рослини і тварин ґрунтового середовища, доступ до інтернету. Виконанню завдання сприятимуть власні спостереження за тваринами ґрунтового середовища. Завдання. Дізнайся про пристосування до життя у ґрунтовому середовищі двох тварин за власним вибором. Виконай це дослідження згідно з кроками, наведеними в дослідженні мешканців водного середовища. Дощовий черв'як отримав свою назву через те, що після дощів виповзає на поверхню ґрунту. Так тварина поводиться, щоб не задихнутися, адже вода заливає його підземну домівку і в ній для дихання не вистачає кисню. Дощові черв'яки – великі трудівники. Вони пропускають через себе грудочки ґрунту разом із залишками рослин. Ґрунт розпушується, збагачується повітрям і поживними речовинами. На ділянках, де багато дощових черв'яків, урожайність підвищується. Тож значення дощових черв'яків важливе не лише для природи, а й для людини, яка вирощує культурні рослини. Проведіть пошук інформації. Користуючись додатковими джерелами інформації, довідниками, енциклопедіями, інтернет-ресурсами, підготуй повідомлення про тварину, мешканця будь-якого материка чи океану за таким планом. Назва тварини, де мешкає куточок планети, середовище життя, які особливості будови тіла забезпечують пристосування тварини до середовища життя, як тварина пристосована до руху, добування корму та захисту від ворогів. Відібрану інформацію презентуй однокласницям і однокласникам. Домашнє завдання. Прочитай сторінки сто вісімдесят чотири сто дев'яносто один підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці сто дев'яносто один. Виконай експерименти із тем досліджень нашого.
Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!